Сьогодні у випуску. У Полтаві сталася автопригода за участі легковика та мотоцикла. На автодорозі Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув чоловік. У Кременчуці на вулиці Вадима Пугачова сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки та пішохода. Трактор М Т З під керуванням неповнолітнього водія виїхав за межі проїзної частини та перевернувся. У Кременчуці в Д Т П загинув мотоцикліст. Д Т П з нетверезим водієм призвело до загибелі пасажира. Подзвонили до поліції, адже заблукали. У Полтаві у лісі шукали трьох підлітків. У Мачухівській громаді правоохоронці викрили місцевого сорокарічного чоловіка у скоєнні злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та незаконного зберігання зброї та боєприпасів. восьмого серпня під час патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища поліцейські виявили браконьєрське знаряддя лову зі свіжовиловленою рибою. Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Доманецький Анатолій Тимофійович. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну слідчі Національної поліції України розпочали дев'яносто одну тисячу п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми пособниками. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. вісімнадцятого серпня у Полтаві сталася автопригода за участі легковика та мотоцикла. Встановлено, що на перехресті вулиць Сінна та Олеся Гончара зіткнулися автомобіль «Фіат» під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження та мотоцикл «Бенеллі», яким керував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до міської лікарні Полтави. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство.
дев'ятнадцятого серпня на автодорозі Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув чоловік. Встановлено, що сталося зіткнення автомобіля «Рено Дастер» під керуванням чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження та мікроавтобуса «Hyundai». Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримав водій легковика, який у подальшому помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Водій та чотири пасажири мікроавтобусу доставлені до медичного закладу для обстеження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. двадцятого серпня у Кременчуці на вулиці Вадима Пугачова сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки та пішохода. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль «Мерседес» під керуванням місцевого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження та дівчинку дві тисячі тринадцятого року народження, які переходили проїзну частину пішохідним переходом. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішоходи отримали тілесні ушкодження та каретою швидкої медичної допомоги доставлені до місцевої лікарні. За попередніми висновками лікарів, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, якщо вони заподіяли потерпілому тяжке тілесне ушкодження». Водій автомобіля затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Автозаводським районним судом водію обрано запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі ста шістдесяти тисяч гривень. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. У селі Нова Олександрівка Кременчуцького району двадцять першого серпня сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмовано чоловіка. За попередньою версією слідства, трактор М Т З під керуванням неповнолітнього водія дві тисячі шостого року народження виїхав за межі проїзної частини та перевернувся. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій трактора отримав тілесні ушкодження та доставлений до місцевого медичного закладу. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень встановлюють лікарі. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. двадцять другого серпня на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Тараса Бульби у Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Шкода» та мотоцикла. За попередньою інформацією слідства, сталося зіткнення автомобіля «Шкода» під керуванням водія двотисячного року народження та мотоцикла «Х'юсонг» під керуванням місцевого водія дві тисячі шостого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження, від яких помер у кареті екстреної медичної допомоги. Окрім того, пасажирка мотоциклу дві тисячі шостого року народження отримала легкі тілесні ушкодження та доставлена до місцевої лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження». Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. двадцять першого серпня в мікрорайоні Петрівка у Кременчуці автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження на округленні дороги виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажир легковика тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження від отриманих травм помер на місці. Водій та пасажир ВАЗа каретою екстреної медицини доставлені до місцевої лікарні. За інформацією слідства, водій легковика перебував у стані сп'яніння. Октябрським районним судом міста Полтави чоловікові обрано захід тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Поліція здійснює досудове розслідування. Подзвонили до поліції, бо заблукали. двадцять другого серпня на лінію сто два зателефонував п'ятнадцятирічний мешканець Полтави, який повідомив, що він разом із двома п'ятнадцятирічними друзями заблукали у лісі і не можуть знайти дорогу додому. На їхній пошук негайно було залучено максимальну кількість поліцейських відділу номер два Полтавського райуправління поліції. На щастя, спільні пошукові заходи поліцейських, рятувальників та лісників дали позитивний результат. Через півтори години підлітків знайшли в лісі та допомогли повернутися в родини. Поліцейським хлопці розповіли, що близько дев'ятнадцятої вони велосипедами поїхали на прогулянку за межі Полтави. Катаючись, хлопці заїхали в ліс, що неподалік села Вищі Вільшани Щербанівської тергромади Полтавського району. Потім юнаки самостійно по Google-картах намагалися знайти дорогу додому, але заблукали. Тому й вирішили звернутися по допомогу до правоохоронців. Наразі життю та здоров'ю юних велосипедистів нічого не загрожує. У Мачухівській громаді правоохоронці викрили місцевого сорокарічного чоловіка у скоєнні злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів та незаконного зберігання зброї та боєприпасів. Під час проведення процесуальних дій на території домогосподарства фігуранта слідчі вилучили скляні банки та згортки з канабісом, пристрій для подрібнення канабісу, майже півсотні рослин конопель, електронні ваги, мобільний телефон. Крім того, поліцейськими виявлено гладкоствольну рушницю марки «Іж» та пістолет марки «Альфа», дерев'яну біту, корпус та запал до ручної гранати, а також близько сорока набоїв різного калібру. За інформацією слідства, вилучені речові докази направлені на судову експертизу, за результатами якої слідчими буде прийнято рішення про повідомлення особі про підозру у незаконному вирощуванні конопель, незаконному зберіганні наркотичних засобів та у незаконному зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Триває досудове розслідування. восьмого серпня під час патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища поліцейські виявили браконьєрське знаряддя лову зі свіжовиловленою рибою. Біоресурси, які знаходилися в заборонених знаряддях лову, випущені до природного середовища. Знаряддя передані працівникам Полтавського рибоохоронного патруля для подальшого їх знищення. Превентивні рейди на водоймах Полтавщини тривають. Увага, розшук! Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується Доманецький Анатолій Тимофійович, тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Мешканець села Великоселецьке Оржицької тергромади Лубенського району, який у травні пішов з дому та не повернувся. Місце знаходження чоловіка досі невідоме. Якщо у вас є інформація про цього чоловіка, яка допоможе пришвидшити його розшук, правоохоронці просять повідомити до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну слідчі Національної поліції України розпочали дев'яносто одну тисячу п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми пособниками. З них сімдесят вісім тисяч триста тридцять шість за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни, дев'ять тисяч двісті дванадцять за статтею сто десятою Кримінального кодексу України посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, три тисячі двісті двадцять п'ять за статтею сто одинадцятою частиною першою Кримінального кодексу України колабораційна діяльність, сто вісімдесят один за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України державна зрада та інші. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. З Днем Незалежності України!